На фронті загинув закарпатець Руслан Гребенюк, військовому було тридцять дев'ять років. Освячені свічки, а також вишиті бісером картини та сухофрукти – це все продавали сьогодні у фоє Ужгородської міськради представники благодійного фонду «Карітас». Горище житлового будинку горіло в Ужгородському районі, а в Мукачівському – котельня. Травмованих і загиблих немає. Жителя селища Солотвино Тячівського району затримали за спробу продати наркотики прикордонникам Мукачівського загону. В Ужгороді вшанували пам'ять учасників бойових дій на території інших держав. До пам'ятного знака «Скорботна мата» ужгородці, військові та представники місцевої влади поклали квіти. двадцять восьмого лютого на сесії Ужгородської міськради депутати приймуть рішення щодо перейменування вулиці Високої. Наразі для цього готують необхідні документи. Що думають ужгородці про перейменування вулиці, дізнавалися наші кореспонденти. Блок марок «Воїни світла, воїни добра» погасили в Ужгороді. Це тринадцята за рахунком марка, яку випустила Укрпошта з початку повномасштабного вторгнення. Її присвятили працівникам комунальних підприємств, які відновлюють інфраструктуру після ворожих обстрілів. На війні загинув захисник із Закарпаття Руслан Гребенюк. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Лінцівського ліцею Середнянської селищної ради. Там написали, що військовому було тридцять дев'ять років. Він загинув під час виконання бойового завдання поблизу міста Бахмут Донецької області. Вічна пам'ять і слава герою. Горище житлового будинку горіло сьогодні вранці у Великому Березному, що в Ужгородському районі. Про це написали на сторінці Де Ес Ен Ес Закарпаття у Фейсбук. У повідомленні йдеться про те, що господарі будинку прокинулись близько п'ятої години ранку від гучного звуку і побачили, що через тління обвалилася стеля біля димаря. Власники викликали рятувальників, котрі ліквідовували загорання впродовж сорока хвилин. За цей час вогонь встиг знищити дерев'яне перекриття на площі три квадратних метри. Травмованих і загиблих немає. А минулої доби в селі Клиновець Мукачівського району горіла котельня. Там загорілися дерев'яні конструкції біля димаря, після чого полум'я почало розповсюджуватися на дах споруди. Про подію рятувальникам повідомив господар, який разом із сусідами намагалися загасити пожежу. Вогонь пошкодив крівлю котельні на площі п'ять квадратних метрів. Травмованих і загиблих немає, написали на фейсбук-сторінці Де Ес Ен Ес Закарпаття. Жителя селища Солотвино Тячівського району затримали за спробу продати прикордонникам Мукачівського загону наркотики. Про це Суспільному повідомила речниця відомства Леся Федорова. За її словами, досудове розслідування за цією справою правоохоронці розпочали у січні цього року.
Спроби закарпатця продати наркотики військовослужбовцям Мукачівського прикордонного загону викрили офіцери внутрішньої безпеки Держприкордонслужби. За їхнім повідомленням, у січні цього року було розпочато досудове розслідування за незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів, В рамках кримінального провадження вчора провели обшуки за місцем проживання дилера. Заходи проводили оперативники Держприкордонслужби спільно зі співробітниками Тячівського районного управління поліції. Правоохоронці вилучили речі, які можуть стати доказами протиправної діяльності наркодилера. Слідчі дії тривають. В разі доведення вини закарпатця йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від чотирьох до восьми років.
Освячені свічки, а також вишиті бісером картини та сухофрукти – все це продавали сьогодні у фоє Ужгородської міськради представники благодійного фонду «Карітас». Зробили це до свята Стрітення Господнього. Про це написали на сторінці установи у Фейсбук. У повідомленні йдеться про те, що весь товар власноруч зробили люди з інвалідністю, котрими опікується благодійний фонд «Карітас». Таку акцію організували вчетверте.
О десятій годині до пам'ятника Скорботній матері поклали квіти жителі міста, військові та представники місцевої влади. Так вшанували учасників бойових дій на території інших держав. Юрій Біляков півроку воював в Афганістані. Чоловік каже, за цей час отримав два поранення. До пам'ятника Скорботній матері прийшов, аби вшанувати пам'ять побратимів.
Закінчилась, я зараз вважаю, безглузда війна. Війна, яка не мала ніяких результатів, маю на увазі геополітичних, але мали наслідки у вигляді оцих от хлопців, які зараз сьогодні тут зібралися, у вигляді тих, хто загинули. Для мене це свято, що ця війна закінчилася і люди перестали гинути.
Юрій Біляков розповідає, що з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну очолив шістдесят восьму окрему єгерську бригаду, військові якої боронять нашу державу.
Я почав з чотирнадцятого року, закінчив в двадцять першому і в двадцять другому знову вперед. Починаючи з шостого березня, з моменту формування бригади, і в липні повернувся назад. Воювати треба за свою державу, за свій народ. Що, в принципі, зараз ми і робимо.
Близько півтори тисячі закарпатців мають посвідчення учасників бойових дій в Афганістані, розповів голова обласної організації спілки ветеранів Афганістану Віктор Югас. За його словами, близько тридцяти ветеранів з дві тисячі чотирнадцятого року стали до лав Зе Се У.
Всі афганці, вони о, включилися в цю боротьбу, хто як зміг, тому що, на жаль, середній вік воїнів-афганців становить п'ятдесят дев'ять шістдесят років. В Ужгороді є хлопці, з Мукачева хлопці, які беруть активну участь у захисті нашої вітчизни. Російська агресія, вона дуже змінила ставлення наших афганських хлопців-афганців, які колись воювали пліч-опліч з російськими афганцями. Ну, це просто неймовірно, як так може бути. Спочатку на початкових етапах війни ми щось старалися їм донести в їхні голови, що хлопці, це, це, ну, це ненормально. Ну, на жаль, ми маємо той результат, який маємо.
Нагадаємо, щороку п'ятнадцятого лютого в Україні відзначають День вшанування учасників бойових дій на території інших держав. За даними Інституту національної пам'яті, п'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року завершилося виведення радянських солдатів з території Афганістану. Ця війна тривала понад дев'ять років. Розпочало агресію керівництво Радянського Союзу, аби контролювати частину Центральної Азії. У цій війні брали участь більше ніж сто шістдесят тисяч українських військовослужбовців. Понад три тисячі українських солдат і офіцерів загинули, ще десятки вважаються зниклими безвісти, повідомляє Інститут національної пам'яті. Олександра Завадяк, Андрій Гісем, Суспільне новини.
Звернення щодо перейменування вулиці Високої на імені українського письменника Івана Чендея подали члени Закарпатської обласної організації Національної спілки письменників України. Серед них Олександр Гаврош.
Минулого року виповнилося сто років з дня народження нашого видатного письменника, закарпатського класика, шевченківського лауреата Івана Чендея. З цієї нагоди Верховна Рада України, обласна влада, Спілка письменників України, обласна бібліотека звернулися з проханням про те, щоб в Ужгороді з'явилася вулиця Івана Чендея. Почали думати, яку вулицю назвати цим іменем цього видатного ужгородця. І оскільки, як правило, такі вулиці називають з тими місцями, де людина жила і працювала, то, ясна річ, звернули увагу на вулицю Високу. Таким чином, оця ідея була висунута. Вона пройшла через громадські слухання, де за неї проголосувало сімдесят присутніх і шестеро утрималося. Засідання комісії мало відбутися двадцять четвертого лютого минулого року.
Угу.
А двадцять четвертого лютого минулого року почалася, ви знаєте, війна Росії проти України, і тому це все змістилося, а потім почався процес дерусифікації, тобто з'явилися ще, ну і тому от вона попала в цей пакет, який і так п'ятдесят вулиць, які зараз перейменовують на видатних закарпатських діячів або українських.
А це садиба Івана Чендея. Вона розташована на вулиці Високій. У будівлі є дві гостьові кімнати, хол та кабінет письменника, де зберігають його речі.
Це перша книжка, яка є зараз хрестоматійною, як взірець новел «Чайки летять на схід».
Угу.
яку, якраз за якою Іван Чендей заявив себе як новеліст на всю Україну.
Тут у садибі у дві тисячі сімнадцятому році започаткували літературний фестиваль «Чендей Фест».
Цей конкурс малої прози імені Івана Чендея закінчився врученням перших нагород на цій садибі. Коли приїхали гості, ми вручили нагороди і поїхали у Дубове, в рідне село Івана Михайловича. Там піднялися на гору Ясинову, яка є оспівана у всіх його творах. І так це невеличке вручення премії перетворилося в якийсь трьохденний захід. І ми, коли на другий рік вже проводили таке вручення, ми тоді подумали, чого б не назвати його Чендей-фест.
У будинку на вулиці Високій живе ужгородка Магдалина Ярош.
Я тут живу з п'ятдесят другого року. Я дуже добре знала Івана Михайловича. Дуже порядний, хороший, людяний, робітливий був. Ну, але ця висока вулиця, вона дуже-дуже багато років таку назву має. Ну, я би за високу була, а другий як, я не можу сказати.
Вулицю Високу внесли до списку тих, які треба перейменувати за зверненням громадян, розповів головний архітектор Ужгорода Олег Боршовський.
Люди направили до нас звернення, направили ще до початку війни. Чому воно так довго розглядалося, я не можу сказати, бо то було питання комісійне. Тому ми сама вулиця попадала в той район, де ми розглядали ці інші вулиці, які перейменовуються, вулиці, які мають відношення до Російської Федерації, тому ми і включили в той список того району. Щодо перейменування даної вулиці, там було прийнято Верховною Радою рішення щодо перейменування вулиці на Діячів. Крім того, ми пройшли всю процедуру. І комісія розглядала, і пройшли процедуру два місяці обговорення.
За словами Олега Боршовського, рішення про перейменування вулиці Високої мають прийняти депутати на сесії Ужгородської міськради двадцять восьмого лютого. Руслана Гостюк, Леонтій Николишин, Андрій Гісем, Суспільне новини. Воїни світла, воїни добра – таку назву має блок п'яти марок – дорожники, зв'язківці, енергетики, водопостачальники та газовики. Автором цього випуску є Олександр Нікітюк, розповів керівник Закарпатської дирекції Укрпошти Сергій Калій.
Сам випуск складається із листівки, двох видів конверта, великого та малого, та безпосередньо блока марок. На блоці марки зображені сюжети безпосередньої роботи наших енергетиків, зв'язківців, працівників газової сфери по відновленню інфраструктури, по відновленню і забезпеченню безперебійної роботи.
За словами Сергія Калія, марки розробили за спеціальною технологією.
При певному куті люмінесцентного освітлення вона віддає свічінням. Тобто в цьому теж є певний символізм перемоги світла над темрявою. Марка в такому, по такій технології ще в Україні не випускалася. При її випуску була застосована технологія двохшарового лакування, яке саме і забезпечує такий ефект. Можна придбати от марки, конверти можна буде придбати в поштових відділеннях, наклад марки триста тисяч, а безпосередня вартість блока марок дев'яносто гривень, такої листівочки десять і конверта шість та п'ятнадцять.
Придбати марки можна тільки блоком, розповів Сергій Калій.
Вони йдуть блоками, то що це серія. Тобто серія, воно, сюжет от блока, він пов'язаний один, він плавно перетікає з одної теми в другу. Бачите, вони на одному загальному, на, на загальному фоні, тому якщо вирвати це, ми блоками їх реалізовуємо, а всі бажаючі там вже, да, в залежності від кількості необхідних марок для поштового відправлення, вони вже можуть їх собі наклеювати.
Блок марок «Воїни світла, воїни добра» погасили о дванадцятій годині на території підприємства «Закарпаття Обленерго». Учасники процедури одночасно поставили печатки спеціальним поштовим штемпелем.
Так, опа, відпустили. Все, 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 відпускаємо. Тому що, бачите, ми ці всі марки маємо проштампувати. І знову ж так, лише тепер вже в скорішому темпі. І оп, відпустили.
У спецпогашенні марок взяли участь працівники підприємства «Закарпаття Обленерго».
Ну, нам дуже приємно, що нас відзначили як працівників тої діяльності, яка зараз, я рахую, вкрай необхідна. Будемо продовжувати свою роботу виконувати із більшим натхненням. Стараємося, щоб іти не до гіршого, а гірше вже, можливо, позаду. Попереду нас чекає світле майбутнє, сонячне.
За словами Сергія Калія, охочі можуть придбати марки у міських та районних відділеннях Укрпошти з п'ятнадцятого лютого. Руслана Гостюк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.